Третю поспіль домашню перемогу здобув Б К «Хімік» на паркеті спорткомплексу «Олімп», приголомшивши львівську політехніку «Галичину». Щоправда, не втримавши під щитом Владана Вукосавлевича і на периметрі Леоніда Стефанишина, южненці опинилися далеко за спиною львів'ян. І лише на сьомій хвилині зустрічі захисник хіміків Мет Гейтенс з дальньої дистанції зменшив різницю. А на початку другої чверті американський снайпер вирівняв становище. Максим Івшин невдовзі повернув візитерам лідерство, також застосувавши триочкову зброю. Кіндл Дайкс наростив відрив зелено-чорних до дев'яти балів. Однак Сергій Попов зіпсував наступальні плани гостей. Тоді як Пол Ділейні фактично перед великою перервою смикнув перевагу у бік біло-зелених. І саме він у середині третьої чверті став засновником вирішального ривка хіміків десять нуль. Цей спурт і обумовив подальший розвиток подій, оскільки Гейтенс знову вдало вистрілив здалеку, а Станіслав Завадський надійно відіграв на ближній дистанції. Надалі перевага підопічних Карліса Мужнієкса лише продовжувала зростати і зрештою досягла двадцяти п'яти пунктів. Тому фінальна різниця набула ознак розгрому – вісімдесят чотири шістдесят два. Черговий дабл-дабл Вукосавлевича не врятував галичан від фіаско. У складі ж тріумфаторів вперше у сезоні найкращий особистий показник підкорився Мету Гейтенсу, котрий до сімнадцяти очок приплюсував чотири результативні передачі і три підбирання.